Шеринг – це прокат самокатів. Раніше ми мали іншу назву та працювали у Харкові та Полтаві. Після початку війни ми були змушені переїхати з Харкова до Львова. В Полтаві ми залишили парк і продовжили працювати. Полтава – невелике затишне місто. Ми неодноразово приїздили сюди і чітко розуміли, їй потрібен шеринг самокатів. До того ж, це зручно приїжджати з Харкова сюди, це кілька годин для того, щоб вирішувати якісь форс-мажорні питання, так би мовити, тримати руку на пульсі. У дві тисячі двадцять першому ми почали з центру міста, потім ми дуже багато отримували запитів від клієнтів про те, щоб ми відкривали нові вулиці, нові парковки, нові райони і користувались виключно потребами клієнтів. Відкрили майже всі спальні райони, в тому числі мікрорайон Садовий. Умови та тарифи використання самокату можна знайти в нашому додатку STRUM. Наразі діє два тарифи – спорт і тур. Один самокат, один райдер. Просимо не їздити вдвох на одному самокаті. Це питання безпеки користувачів. Також заборонено їздити в нетверезому стані. І клієнти, яким ще не виповнилося шістнадцять років, це ще не наші клієнти. Зараз людина на самокаті за законодавством прирівнюється до пішохода, тож має дотримуватися певних правил – їздити пішохідними доріжками і сходити з самокату на переходах. Катання вдвох на одному самокаті. Якщо бачили самокати з відламаною трубою, це наслідки цього порушення.